Як кортить розказати про нашу роботу простих трударів.
Синтез ізобутилових естерів стеаринової кислоти. Ось у нас стеаринова кислота, вона в вигляді гранул таких. Вона тверда за звичайних умов. Ізобутиловий спирт і каталізатор толуолсульфокислота. Спочатку беремо колбу необхідного об'єму, насипаємо туди каталізатор, наливаємо спирт і розчиняємо. Потім вносимо кислоту і можна вже ставити її на установку, цю суміш. Ось е, одержано таку масу. Не варто навіть очікувати, що вона розчиниться. Зараз ми її ставимо нагріватися і, і одночасно буде проходити синтез. Ставимо в установочку. Ось у нас вже розчинилося. Зараз в бані сто двадцять три градуси. Значить, установка складається у нас плитка, силіконова баня, колба, насадка Діна Старка заповнена і зворотній холодильник Лібіха. Зараз скоро вже буде виходити на режим. Вже бачите, краплі стікають, конденсати, вже починають утворюватися бульбашки. Тобто скоро почнеться кипіння і буде вже конденсація. Я розрахував, має виділитися шість і чотири грами води. Тобто цієї насадки вистачить, вона на десять мілілітрів. Не потрібно буде міняти на таку кількість маси реакційної. Вже установка вийшла на режим, кипить. Тут у нас вже відділяється водний шар і осідає на дно. Бачите, ось вже границя поділу і збільшується. Вже годину на режимі, кипить тут, відділилося вже п'ять мілілітрів води нижнього шару. Зараз от іде конденсація, обводнений ще продукт іде, бачите, ще синтез продовжується. Ось у нас вже п'ять і вісім мілілітрів відділилося. І сильно піднялася температура бані сто сорок вісім градусів. Ще, може, хвилин десять потримаємо і треба виключати. І вже немає водного, бачите, відділення води в продукту. То, певно, можна вважати, що вже процес синтезу завершено.
Ось такі у нас продукти: ізобутилові естери стеаринової кислоти. Вихід по титруванню дев'яносто дев'ять і три відсотки. Ось такий він трошки коричневатий, скажімо. Ну, в принципі, вже синтез на цьому завершено. Ось такі ізобутилові естери, зараз сімнадцять з половиною градусів, ізобутилстеарат. Е, і він після хроматографічного дослідження показав, що стеарату там шістдесят шість відсотків, е, решта пальмітат. Тобто оцей, нерез, оцей рідкий зразок, це відповідно може бути збагачений пальмітатом, суміш збагачена. Е, дивіться, от з такої стеаринової я робив, потім купив ще хімічну чисту і зробив з неї синтез за тою ж самою схемою е, ізобутилстеарату. І е, подальше я його розплавлю і також зда-, дам на хроматографічне дослідження і визначимо в ньому вміст стеарату. Якщо він буде задовільний, то тоді вже будемо робити подальше очищення. Ось я вже розплавив наш ізобутилстеарат, вже можна його на аналіз робити, зразок на аналіз.